Привіт, любі вишивальниці! Вітаю вас на каналі магазину Мережка. Мене звати Наталя, і це моя мережка. Сьогодні хочу вас познайомити з чудовою торгівельною маркою під назвою Cohana, яка виготовляє надзвичайно вишукані та оригінальні аксесуари для рукоділля та вишивання. Це є японський виробник. Відповідно, товари цього виробника йдуть прямісінько із Японії. Це перша офіційна Cohana в Україні, тож можете привітати мережку, оскільки ми перший магазин в Україні, який має продукцію цього виробника. Отже, багато з вас знайомі з Коханою, але багато з вас і не чули, і не бачили її. Зараз я розповім вам та познайомлю вас з Коханою. Хто її знає, можливо, дізнається щось нове та побачить щось новеньке. А хто вже ще її не знає, то, відповідно, з нею познайомиться. Оці аксесуари неможливо не закохатися, адже вони надзвичайно милі та оригінальні, мають дуже красиве упакування. Зараз детально розглянете зі мною кожен із цих аксесуарів, і ви зрозумієте, чому Cohana така кохана. <laughs> Ось. А з першим аксесуаром, з яким я хочу вас познайомити, це є ножнички. Ось такі малесенькі. Це їхній лідер продаж. Чому лідер? Тому що вони максимально фінансово доступні з усього асортименту аксесуарів. Ось, вони, кожні такі ножнички йдуть в оригінальному упакуванні. І всі аксесуари Коханої є у 5 кольорах. Це жовтенький, синій, зелений, рожевий та сірий. Отже, я вам зараз показую ось такі ножнички, відповідно, вони є у 5 відтінках. Що саме ось ці китички? Ножнички всі одинакові. Вони відрізняються тільки ось цією маленькою прикрасою. Ось, бачите, вона є рожева. Чим такі особливі ці ножнички? По-перше, вони дуже маленькі та мініатюрні. Їхня довжина 3,5 см. Вони знаходяться у такому симпатичному шкіряному чохлі з оригінальною тут такою емблемкою. Так, це є логотип виробника. Ось так виглядає чохол. Він є виготовлений з натуральної шкіри.
Самі ножнички є дуже маленькі та делікатні. Великою окрасою їх є ось ці маленькі тендітні китички. Вони працюють як кусачки, тобто потрібно їх натискати, і тоді ви зможете ними користуватися. Ці ножниці є надзвичайно якісно виготовлені, вони є дуже гострі, вони дуже легко і чітко обрізають нитку. Взявши їх до рук, ви зрозумієте, чому вони такі особливі. Вони дуже красиві та якісні і закохають у себе не одну вишивальницю. Отже, це є основна позиція цього виробника. На основі цих ножничок виробник вже формує різноманітні набори, які я зараз вам покажу. Тобто основою цих наборів завжди є ці ножниці. І набори включають ще певні додаткові аксесуари, окрім цих ножниць. Ножниці у симпатичному упакуванні. Кожної ножниці та кожен набір містить ось таку маленьку інструкцію. Звісно ж, вона на японській мові, тож не думаю, що ви щось там зрозумієте, але це своєрідний маленький сертифікат, який підтверджує оригінальність цих товарів. Отже, ці ножнички є у 5 кольорах. На основі цих ножниць виробник формує різноманітні набори. Для прикладу, ось такий подарунковий набір. Я його назвала «Гніздечко». Ось, бачите, це є упакування, а це є сам набір. До набору входять такі самі ножнички, як я вам щойно показувала, тут вже з зеленою бірюзовою китичкою. Ось. Та ось така маленька симпатична голківничка. Вона дуже мініатюрна, але вона така впевнена. Голка проходить до дна цієї голківнички. Саме наповнення досить таке пружне та тверденьке. Голка дуже так тугенько в неї заходить, вона не буде з неї вилітати, впевнено буде у ній фіксуватися. У такій маленькій делікатній голківничці ви зможете зафіксувати багато-багато голок, не одну тільки, адже голківничка дуже надійна. Вона виготовлена з натурального дерева, дуже оригінальна, мила та симпатична. З таким набором ви щоразу за своїм вишивальним столиком там, чи в своєму вишивальному куточку щоразу будете посміхатися, дивлячись на ці милі аксесуари. Але вони не тільки для краси, вони дуже практичні. Я впевнена, що ножнички задовільнять будь-яку вишивальницю. Ось саме ось ці маленькі, а голківничка стане неодмінно окрасою вашого рукодільного куточка. Отже, такий набір на основі ножниць, так, міні-скісорс, який називається, ось так він виглядає. А зараз я вас познайомлю з іншим набором, теж на основі цих ножниць. Він запакований теж у красиве подарункове упакування.
і стане чудовим подарунком для будь-якої рукодільниці чи вишивальниці. До такого кожного набору входять ножнички та такий шкіряний мішечок. Цей шкіряний мішечок виготовлений з натуральної шкіри, він має затяжку на основі резинки та такий делікатний гудзичок, яким можна її регулювати. Кінчики резинки зафіксовані, тож ви в жодному разі цього гудзичка не втратите. І цей мішечок відкривається ось таким чином. Його можна по-різному використовувати. Його можна використовувати як смітничок для ниток, як органайзер для зберігання ножничок. Також сюди можна поставити і голківничку. І при потребі можна це все затягнути та забрати з собою кудись у подорож чи у рукодільну свою торбинку, запхати ось так аксесуари вже організовані у цій торбинці. Виробник продумав все до дрібнички. Тут є красиве дно з емблемою виробника, якісні матеріали, і все дуже-дуже симпатично запаковано в ось такі подарункові коробочки. Нагадую, що усі ці аксесуари, ножнички, такі набори є у 5 кольорах. У сірому, як зараз я вам показую, а також такий набір може бути у зеленому, у синьому, у рожевому та жовтому відтінках. Отже, ось такий наступний набір. Дуже симпатичний, варто на нього звернути увагу. А також до пари ви можете завжди придбати собі ось такий гудзичок, але це не звичайний гудзичок, це є магнітний гудзик, на якого ви зможете паркувати свої голки. Він є такий основний, він має стояти десь на столику. Ви ним не зафіксуєте там свою схему, чи на вишивці його не зафіксуєте, він має стояти на столі. Сам магніт є вмонтований у цей керамічний гудзик. Тут є вибитий логотип, і також є прошита ось така ниточка. Він ніби по-справжньому пришитий, цей гудзичок. Гудзики теж є у різних кольорах: у голубому, рожевому, зеленому, в жовтому та сірому. Ось, гудзичок теж все це впаковується ось таке оригінальне упакування, тож слугуватиме чудовим доповненням до будь-яких інших аксесуарів. А тепер перейдемося по ножничках з преміум сегменту. Одні із них є ножниці з З такою дуже красивою ручкою. Я спочатку подумала, що вона керамічна. Отже, ножниці знаходяться у такому дерев'яному пуделку, коробочці. Вони надзвичайно гарно упаковані у неї. Ось так. І ось так вони виглядають. Це є ножниці преміум сегменту, вони є досить дорогі, вони коштують більше 3,5 тисяч гривень. Ви запитаєтесь, чому вони такі дорогі? Вони дорогі, тому що в них використовується унікальна технологія самозаточування та гостроти. Я зараз намагатимуся вам показати, в чому особливість їхніх лез. Можливо, вдасться передати це через екран. Особливою їхньою прикрасою є теж маленька делікатна така китичка, яка є характерною для цього виробника. Звісно ж, шкіряний чохол з фірмовим логотипом. І відкриваємо, покажу вам самі леза. Отже, логотип Cohana, теж назва вибита на самих ножницях. Вони є дуже легкі порівняно з тим, що тут, якщо врахувати те, що тут є досить масивна пластикова ручка та сам метал, але ножнички вони просто невагомі, вони дуже легенькі і дуже гострі. Ось леза, бачите, зараз може світло так впаде. Зараз, зараз, зараз попробую сфокусувати. А на них ніби такі насічки отут є. І вони як притираються, ну не фокусуй. Вони як закриваються, вони так ніби притираються, ті леза. А це вони самозаточуються за рахунок цього. І також завжди є гостренькі. Їх сміло можна використовувати для вирізування хардангеру та мережки, адже кінчики досить в них тонесенькі. Дуже перепрошую, не хочу. О, сфокусувалося мені трошки. Ну. Бачите, такі ніби полосочки по металу є. Ось. Ну, і в цих ножниць дуже багатоступенева етапність виробництва. Ну і взагалі Японія країна дорогих речей. Це не Китай, тож маєте бути готовими до таких цін. Так, ось вони запаковуються у красиве таке упакування, немов немовлятко, якесь пеленаєш, коли їх сюди кладеш. Дуже красиві ножнички. Так, і ще одним із популярних ножиць цього виробника є ось такі кусачки.
Ось вони знаходяться теж у шкіряному чохлі, захищені, так? І ось так вони працюють, як усі звичайні ви звикли кусачки. Але це не звичайні кусачки, це кусачки Cohana. А дивіться, як вони цікаво оздоблені. Тут такий самий гудзичок, як на тому шкіряному мішечку. Ручки обмотані шовковим таким шнурочком. Вони надзвичайно гострі, вони теж мають ось ці такі, бачите, ось полосочки, вони навіть так під нігтем відчуваються. Леза дуже чітко і точно притираються один до одного, звук ви чуєте, це є ознака якості. Теж мають фірмовий логотип і дуже зручно лежать у руці. Хто любить такого плану ножниці, повірте, ви неодмінно будете ними задоволені. Отже, ховаються у чохол та у симпатичну коробочку. І закриваються. Кожне упакування замотано симпатичним шнурком-гумкою, продумано все до дрібничок, все дуже симпатичне та гарненьке. Отже, Cohana вже є в мережці, вона є на нашому сайті merezhka.com.ua. Хто не зможе знайти, я залишу посилання під цим відео, і ви собі зможете перейти на наш сайт та переглянути усі ці аксесуари. Також у виробника є ще багато інших позицій. Я їх обов'язково візьму до мережки і максимально намагатимусь підтримувати асортимент, повний асортимент цього виробника у нашому магазині. Тож, сподіваюся, ви зацінили цього виробника, ці аксесуари. Вони не тільки такі симпатичні, миленькі, але ще й дуже зручні, якісні та гострі. І я переконана, що кожна вишивальниця, яка їх не візьме до рук, буде задоволена ними, бо ними не можна бути незадоволеними. Тож, звертайтеся до нашого сайту, не ходіть по інших магазинах. І дякую за перегляд. Якщо відео для вас було цікавим, прошу поставити пальчик догори. Якщо є ще якісь запитання, звісно ж, залишайте їх під цим відео, я з задоволенням на них відповім. І будьте з нами. Дякую, що ви з мережкою. І до нових зустрічей. Па-па!